Доброго ранку, дорогі друзі, неділя двадцять дев'яте червня. І якщо ви прокинулися і вже слухаєте цей випуск, вітаю, ви щонайменше не бот. У двохтисячному році в цей день Служба безпеки України завела свою першу сторінку в інтернеті. Можна сказати, навіть спецслужби зрозуміли, що щось треба змінювати. Тож, якщо вам здається, що ви нічого не встигаєте, згадайте, ес бе у теж колись починало з простої сторінки. А тепер завжди знаходить навіть справжніх зрадників. От і ви сьогодні можете знайти щось важливе у собі, в інших або просто в шафі. Ми починаємо наш Р про ранок. І одразу переходимо до добірки свят, які сьогодні не просто для галочки, а з потенціалом перевернути ваш світ. По-перше, Міжнародний день промислового дизайну. Це коли люди дивляться на чайник і думають, а що як він буде виглядати як радіо з майбутнього? Свято для тих, хто не просто творить, а ще й продає свою творчість у три рази дорожче, бо це концепт. Звідси логічний перехід до Міжнародного дня рибалки, бо після дизайну світу вам точно захочеться просто посидіти на березі з вудкою, нікого не чіпати і ловити не рибу, а дзен. Рибалки – це ті ж дизайнери, тільки тиші. А ось Міжнародний день бруду. І ні, це не про політику, це про те, що діти повинні гратися в багнюці. Дорослі не забувати, що бруд – це життя, а чисті кросівки не дають гарантії щастя. Свято, коли можна впасти обличчям у землю і сказати, що це ритуал єднання з природою. І завершує все Міжнародний день тропіків. У тропіках завжди спекотно, вологість зашкалює, але банани стигнуть як слід. Це не просто клімат, це стан душі. Стан, у якому вам може бути байдуже до дедлайнів, зате дуже важливо, щоб манго був стиглим. І про іменини. Сьогодні вітаємо людей із сильними іменами: Денис, Дмитро, Лук'ян, Михайло, Опанас, Павло, Петро і Юліан. Якщо у вас є знайомий Лук'ян, зателефонуйте йому просто заради того, щоб сказати: Лук'ян, ти рідкість, і це прекрасно. А тепер про прикмети. Якщо ранок ясний і сонячний, не чекайте на знижки в супермаркетах, чекайте щедрий врожай і не обов'язково гречки, можливо емоцій. А якщо над водоймами туман, це не просто красиво і заодно означає сухий і теплий тиждень, але головне красиво. Що сьогодні не варто робити? Не варто шити, в'язати або вишивати, особливо плани на життя, можна порізати душу, а латок немає. Також не починайте нові справи, вони як погано зварений суп, наче й готовий, але без смаку й радості. Ну і ще не сваріться, мир, як і Wi-Fi, зникає легко, а повертається через перезвантаження всього дому. І одразу про те, що нам віщають зірки, це гороскоп. Тож, овни, сьогодні ви як людина з магнітом у кишені випадково приваблюєте цікаве. Тільки не кладіть його поруч із банківською картою, це метафора. Тельці, не шукайте стабільності, шукайте Wi-Fi або новий аромат, який вас дивує. Сьогодні день нюху. Близнюки, знайдіть щось абсурдне і оберіть це. Наприклад, зробіть сторіс з краном, який капає, і підпишіть «Мій ментальний стан». Вам сьогодні можна. Раки, подзвоніть тій людині, якій давно хотіли сказати «ти норм, хоч і дивний», або скажіть це собі в дзеркало. Леви, сьогодні не день для трону, це день бути за лаштунками і підглядати, як інші намагаються вас вразити, і роблять це погано. Але ви мовчіть, хай стараються.
Діви, забудьте список справ, складіть список спонтанностей, які сьогодні зробите. Перше – слухати качку, яка співає в тіктоці. Друге – не скажу, самі придумайте. Терези, вагаєтесь? Добре, вага – це рух, вибір – це відповідальність. Сьогодні можна просто подумати, якщо я оберу не обирати. Скорпіони, ваш сарказм сьогодні настільки тонкий, що ви самі себе не зрозумієте, і це кайф. Стрільці, стріли сьогодні летять не вперед, а вбік, тож або вчіться ходити боком, або прикидайтеся крабом. У будь-якому разі рухайтеся. Козероги, сьогодні ви як джинсова куртка в офісі, нібито не в тему, але як зручно. Водолії, час відкрити стару ідею, яку ви колись назвали дурнею. Сьогодні саме вона врятує ваш настрій. Ну і риби, у вас сьогодні такий рівень внутрішньої поезії, що якщо ви мовчите, це вже гексаметр. А тепер на черзі про головне, тому, друзі, дозвольте звернутися до вас серйозно. Сьогодні остання неділя червня, і це звучить ніяк. Це не день народження, не ювілей, не історична дата, це типовий сірий звичайний день, хоч і вихідний. Але саме в звичайному дні живе сила, бо великі події не починаються з фанфар, вони починаються з незручного ранку, з чашки чаю, яку ви перегріли, з рішення, яке ніхто не побачить, крім вас. Сьогодні саме той день, коли ви можете сказати: я більше не буду чекати понеділка, я більше не буду прикидатися, що мені норм, я почну. Не все, але щось. Велике починається з малого. Цей день порожній аркуш, і вам не треба бути генієм, щоб написати на ньому щось варте. Вам просто треба написати навіть одну літеру, навіть крапку, навіть просто подих. І з цього, повірте, почнеться нове. Ну а я дякую вам, що ви провели цей ранок зі мною. Нехай ваш чай не охолоне, а душа навпаки зігріється. До зустрічі завтра у цей же час. Не забудьте, навіть день бруду може давати ясність. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, пам'ятайте, ми обов'язково переможемо. Пока!